Харків продовжує виховувати майбутніх дипломатів. Цього разу місто виступило майданчиком для молодіжного форуму «AGREMAN», який об'єднав активну молодь, зацікавлену в міжнародних відносинах. Ключовою подією заходу стала презентація нового сезону «Школи молодого дипломата п'ять нуль» – комплексної освітньої ініціативи, що поєднує теорію і практику заради головного – можливості дати охочим хлопцям та дівчатам інструменти для роботи у міжнародній сфері.
Основна мета цього форуму була, звісно, це презентація нашого освітнього проєкту «Школа молодого дипломата п'ять нуль». Це вже другий наш форум. Минулому році ми також успішно його провели, де анонсували школу молодого дипломата чотири нуль, де учасники три місяці могли навчатися по дипломатичному праву, по тому, як треба поводити себе в органах місцевого самоврядування, і також мали змогу потім після проєкту отримати можливість стажування в Департаменту міжнародного співробітництва. І ми сподіваємося, в цьому році також.
Проєкт «Школа молодого дипломата» створений Молодіжною радою при Харківському міському голові спільно з Департаментом міжнародного співробітництва. Його мета – не лише навчання, а й реальне залучення молоді до міжнародної діяльності, розвиток навичок дипломатії та формування майбутніх кадрів для української дипломатичної служби.
Школа молодого дипломата – це практично освітній захід, який поєднує як і практичну частину, тобто тренінги, так і різні розмови з представниками різних рангів дипломатичного рівня. Тобто молодь матиме змогу набути навички та отримати якісь інсайти, якусь інформацію про те, як здійснювати, як долучатися до дипломатії і як ставати ось молодим дипломатом вже зараз. Особливо це актуально для тих, хто навчається на міжнародних відносинах, а також хто хоче розвиватися в цій тематиці.
На форумі були присутні представники закладів вищої освіти, старшокласники та активна молодь, яка прагне розвивати себе в міжнародній сфері. Організатори зазначають, така кількість зацікавлених студентів – рекорд для подібних заходів у Харкові.
Сьогоднішній форум, він є дійсно прикладом, який можна ставити, якщо ми кажемо за питання зацікавленості молоді міста Харкова в міжнародних відносинах. Сьогодні на цей захід зареєструвалося понад одна сотня людей, прийшло приблизно вісімдесят-дев'яносто людей. За часи нашої команди це вперше така висока явка, що свідчить про інтерес і надзвичайну зацікавленість молоді Харкова до предмету діяльності нашої постійної комісії. Дійсно, люди, які сьогодні присутні, я особисто і моя команда бачили запал в їхніх очах, що вони дійсно готові змінювати наше місто і молодь на краще і готові ставати частиною як команди молодіжної ради, так і потім формувати себе як професійних майбутніх дипломатів міста Харкова та нашої держави.
Організатори переконані, залучення молоді до дипломатичної діяльності – це інвестиція у майбутнє Харкова, яка сьогодні активно будується на засадах міжнародної співпраці та професійного розвитку нових кадрів.
Я би хотів вас всіх привітати, запросити до спільної співпраці. Робота на міжнародній ниві у нас зараз Надзвичайно важлива. Ви бачите, як працює, як складно працює, завзято працює наш харківський міський голова, як він зустрічається з іноземними делегаціями, як він приймає іноземних наших партнерів в місті Харкові, як вибудовується професіональна робота в Харкові, як сюди намагаються всі приїхати, всі побачити, всі хочуть отримати харківський досвід, перш за все, побачити відомі на весь світ, мабуть, на весь світ підземні школи, метрошколи, які сьогодні вражають своїм і сучасним обладнанням, і як це все побудовано. Всі хочуть, всі хочуть узнати і побачити Харків.
Наше місто зараз співпрацює, і харківський міський голова, і кожен з нас на своєму робочому місці працює з міжнародними партнерами, які допомагають місту Харкову і по енергетиці, і дуже багато проєктів, яких вони дуже допомагають нашому місту. Ви зможете зрозуміти, як працює і наш департамент міжнародної співпраці, і як працюють представники посольств, і в цілому і міжнародні організації, і ви зможете потім вибрати собі таку професію і підете працювати чи в міськраду, чи будете займатися міжнародними справами. І долучайтесь до команди молодіжної ради, щоб всі ми розвивалися, і потім ви будете відбудовувати наше місто, нашу державу, прославляти наше місто.
Реєстрація на школу молодого дипломата п'ять нуль наразі відкрита і триватиме до двадцять другого лютого, а вже на початку березня стартує новий сезон освітнього проєкту. Ольга Трачук, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.